Пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Отож, про значення цього, чи зробив світ висновки після Другої світової війни і загалом, чи проспав світ появу нового Гітлера, Путіна, про усе це і не тільки. Далі. НАДІЯ СТЕНЬГАЧ, кандидатка історичних наук, доцентка, професорка кафедри теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління та права Леоніда Юзькова. Пані Надію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, дійсно, минулоріч Україна, власне, вперше за 20 років долучилася до заходів з нагоди Дня Європи, свята, яке традиційно 9 травня відзначається у Європейському Союзі та інших країнах як знак миру та єдності, власне, на континенті. В той час, коли в Росії, знову ж таки, у цей день, 9 вже травня, відбувається побєдобєсія в них, по-іншому не назвемо це. Україна демонструє, що завжди, власне, була частиною європейської спільноти, намагання Російської імперії різних виявів приєднати нас до свого світу, свого бачення. Отож, дійсно, якщо аналізувати взагалі, то як історично складалася європейська сутність України?
Дякую за запитання. Ну, дійсно, тисячолітня історія підтверджує, що ми, українці, формувалися як європейська нація. І да, наведу вам трошки прикладів, да, щоб підтвердити цю тезу. Скажімо так, що з часів прийняття християнства Володимиром Великим дійсно ми інтегрувалися так, як українська і європейська, да, ось, нація. І, по суті, започаткувавши династичні шлюби, Володимир Великий, згодом Ярослав Мудрий, пам'ятаєте, його ще називали тестом Європи, так ось завдяки так ось цим шлюбам ми тісно переплелися, да, ось із європейськими монархіями, династичними родами і так далі. По суті, за правління Ярослава Мудрого середини XI століття Київ стає центром, столицею тогочасної Європи, де підписуються не тільки, бачите, династичні союзи, а й вигідні політичні, економічні угоди, ось, соціального характеру і так далі. Якщо брати кодекс «Руська правда», ось, яку уклав Ярослав Мудрий, то за своїм змістом, характером, за, скажімо, системою покарань, в основі якої лежали штрафи, а не смертна кара, цей кодекс дуже нагадує тогочасні європейські так звані варварські правди, зокрема французьку салічну правду. Далі, якщо брати 1240 рік, монголо-татарська навала і Галицько-Волинська держава, вона, по суті, стала таким надійним щитом, який прикрив Європу від ординців. І високо оціновуючи ось заслуги Данила Галицького, да, тодішнього правителя цієї держави, в створенні антиординської такої європейської коаліції, Папа Римський присилає йому королівську корону, і в 1253 році Данило Галицький був коронований як руський король. До речі, ми мали два королі своїх, крім Данила, ще його внук Юрій І.
Ну, а королівська влада – це суто європейська традиція. Далі в епоху пізнього середньовіччя і раннього модерного віку всі українські міста, містечка володіли магдебурзьким правом, правом на самоврядування, яке прийшло до нас з Німеччини, ну і це теж європейське право. Далі литовські статути, які діяли на території України із 16 до початку 19 століття, да, які проголошували рівність усіх перед законом, які давали право підзахисному на адвоката. Да, ось це також прояви європейської, да, демократії тогочасної в тому числі. Ну, до прикладу, в Російській імперії подібні норми права з'явилися лише за судовою реформою 1861 року. Далі на терени України в XVI столітті активно проникла реформація, і під впливом її засновувалися вищі навчальні заклади, як ми знаємо, да, Острозька академія, Києво-Могилянський колегіум, який за Івана Мазепи стає також академією, Львівський університет. Українці мали змогу навчатися вдома, а потім продовжити своє навчання за кордоном. Ось як, наприклад, відомий канцлер Великого князівства Руського, автор Триєдиної Речі Посполитої, ось цієї концепції Юрій Немирич, він отримав звання магістра права в Сорбонні, Кембриджі та Оксфорді. І, до речі, в своїй магістерській роботі він вперше, досліджуючи відмінність політичного устрою Речі Посполитої і тогочасної Московії, вказав неминучість зіткнення, так, цих держав через такі протиріччя в політичному устрої. Також потрібно згадати культуру бароко, теж суто європейське явище, яке проникає в Україну з кінця 16-го, розквітає в 17-му, 18 столітті. Такими родзинками цієї культури є архітектурні пам'ятки, так як собор Святого Юра у Львові, це ми знаємо центральний храм Української греко-католицької церкви, це Андріївська церква в Києві, це Маріїнський палац, Ікловський палац в Києві також. Це, скажімо, прояви в літературі епохи бароко, якщо взяти поезію Івана Величковського і так далі. Ну, ясна річ, що не можемо ми не згадати також вершину, да, політико-правової української думки, Конституцію, да, ось Пилипа Орлика, де дійсно були реалізовані ідеї Джона Лока про поділ влади на три гілки набагато раніше, ніж це зробив потім в своєму відомому творі Шарль Монтеск'є, чи впровадила американська конституція лише наприкінці, да, 18 століття. Тобто, ну, можна наводити дуже багато прикладів, але зрозуміло одне, що ми розвивалися як нація європейська, що ми, власне, європейці не тільки географічно, але й політично, культурно, ментально. Ми цей вибір свій європейський зробили ще 1000 років тому і сьогодні знову його виборюємо.
Ну, а часи, власне, впливу російської спочатку імперії, а потім Федерації, Радянщини, наскільки вони віддалили нас? Чи все ж таки Україна навіть за впливу Радянщини змогла деякі речі, власне, робити і впроваджувати як європейська держава?
Ну, дійсно, скажімо, перебування в Російській імперії, а згодом в Радянському Союзі, можемо сказати, відкинули нас, да, ось в цьому розвитку. Бо якщо згадати навіть відродження українізацію 20-х років ХХ століття, да, ось коли українська культура отримала такий потужний поштовх, да, ось до самоідентифікації, до розвитку, а потім згадаємо розстріляне відродження, по суті, всі ті діячі культури були фізично знищені. На жаль, так. Але ми маємо той генетичний потенціал, щоб сьогодні знову заявити про себе як європейську націю.
Ну, дійсно, і Україна та держава, знаєте, яка ціною дійсно власного життя і здоров'я виборювала право на життя, на існування як націю. Навіть, знаєте, оті традиції, які зараз є, пісні народні, вони ж не передавалися в письмовому вигляді. Все це з уст уста.
Так.
І навіть от нещодавно вся Україна, світ відзначав Великдень, і от, власне, колеги ділилися розповідями своїх бабць, які йшли до церкви, і там просто стояли КГБісти, так, які на список, називали це розстрільний список, законспектовували людей, які прийшли у церкви.
Так.
Ну, тобто завжди знищувалася, але все ж Україна відроджується. На жаль, такою ціною, яку зараз Україна мусить платити.
Дорогою, вірю.
8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом, як я вже зазначала, і також, власне, це європейська традиція пам'ятати про Другу світову війну, яку українська держава послідовно, власне, впроваджує після Революції Гідності. Якщо аналізувати, то, власне, коли українське суспільство зрозуміло, що війна – це не перемога, а трагедія. Тому що я особисто пам'ятаю ще ті паради, коли нас з школи брали, вели на ті паради, де ми, так би мовити, це було свято, так? Зараз це вже день пам'яті, день скорботи і так далі за загиблими у Другій світовій війні.
Так, так. Ну, якщо взяти з історичної точки зору, то 8 травня дійсно це підписання акту капітуляції Німеччини і буквально 45-го року вшановується в Європі як День пам'яті із гаслом «Ніколи знову». Символом, до речі, стає червоний мак. Так ось в нас українська версія була здійснена дизайнером з Харкова, до речі, Сергієм Мишакіним. Ось. В Радянському Союзі Сталін на противагу Європі усій так започатковує святкування Дня перемоги 9 травня, так, щоб розмежуватися себе від цивілізованого світу, по суті. І, як ми знаємо, 24 червня відбувся такий урочистий, да, перший військовий парад, як ознаменування, да, ось перемоги над нацистською Німеччиною. І на параді були представлені військові частини 10 фронтів. То я хочу, щоб ви звернули увагу, З цих 10 4 українських фронти під командуванням відомих маршалів, генералів Івана Конєва, Андрія Єрьоменка, Родіона Малиновського і Федора Толбухіна. Далі це 3 білоруських фронти, 2 прибалтійських, 1 карельський і лише один російський під назвою Ленінградський. Тобто це відразу говорить, да, про внесок ось в розгром нацизму, да, ось, і те, що Путін зараз намагається нівелювати, показуючи нібито, да, ось, що Росія все-таки основну силу приділила.
Так. Ну і дійсно вони всю історію після Другої світової війни роль України применшують і інших народів. Тобто ми всі пам'ятаємо, що саме по території України, саме територія України, країна, яка найбільше постраждала від Другої світової війни, грабування, гвалтування, власне, все те, що зараз робить Російська Федерація на території нашої держави.
Так, погоджуюся з вами абсолютно. Скажімо так, що важка відбудова післявоєнна, і про це свято якось забули. Згадали про нього лише через 20 років, в 65-му році. Ось вже дійсно почало святкувати 9 травня День перемоги. І ви знаєте, в путінській Росії це якесь, ну, проросло до таких масштабів дійсно цього побєдобєсія, да, ось, із цими георгіївськими стрічками.
Угу.
До речі, орден Святого Георгія заснувала ще Катерина II наприкінці XVIII століття. Тобто це, по суті, відродження ось цих російських імперських амбіцій, так, ось цього імперіалізму. Із гаслами «діди воювали» і повторимо знову. Так, ось.
Угу.
І ось це побєдобєсія, воно, по суті, стає інструментом сьогодні путінського режиму для зомбування російського суспільства, для культивування ненависті до України, до всього вільного світу, да, ось мотивації йти на війну, яка в уяві то сучасних росіян є нібито продовженням, да, ось цієї великої вітчизняної війни.
Угу.
Скажімо так, в Україні відношення до цього свята, напевно, почало змінюватися дійсно з 2014 року. Ось, але така зміна, повна злам парадигми, якщо можна сказати, відбувся, да, ось із часу повномасштабного вторгнення РФ в Україну. І ми сьогодні як ніколи розуміємо, що війна – це не перемога, да, ось це не заклики до війни, це культ життя. Це дійсно трагедія, коли ми сьогодні втрачаємо найкращу частину нашого суспільства.
Ми зрозуміли, що війна – це горе. Знаєте, колись, коли бабуся, ми сиділи за якимось сімейним зібранням, і коли мені бабуся говорила, що не дай Бог жити при війні, якось це сприймалося зовсім по-іншому. Зараз ці слова набувають нового значення. Власне, на території України під час Другої світової війни були спроби відродити свою національну державу. На вашу думку, чи був шанс дійсно у протистоянні двох тоталітарних режимів створитися цим?
Так.
Ну, знову ж таки, повертаючись до історичних подій, 30 червня 41-го року разом з німцями похідні групи ОУН-Б, тобто ОУН, да, під головуванням Степана Бандери, увійшли до Львова і на зборах громадськості міста урочисто проголосили акт про відновлення української держави. І яка ж реакція була з боку, да, німецького командування? Різко негативна, насправді. Тобто спочатку вони загравали, думаючи використати український національний рух, да, в своїх планах загарбницьких, але вже на початок липня провели масові арешти серед членів ОУН-Б. Був заарештований, кинутий спочатку в берлінську в'язницю, згодом в концтабір Заксенхаузен і сам Степан Бандера. Тому, знаєте, коли російська політична влада, да, звинувачує українців, називає нас бандерівцями, зокрема говорить, що Степан Бандера колабораціоніст, да, ось, то ви розумієте, колабораціонізм – це співпраця з окупаційним режимом. Чи можемо ми називати Бандеру колабораціоністом, коли він всю війну, цю Велику Вітчизняну, з 41 по 44 рік, просидів в концтаборі? До речі, були заарештовані і його навіть рідні брати, Олександр Василь, да, в Освенцимі, і вони там в цьому концтаборі загинули, але, що прикметно, не від рук німців, а від поляків, які помстилися за вбивство бандерівцями так, в 34-му році міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Був заарештований також керівник уряду українського, який тоді створений, Ярослав Стецько, і, по суті, ОУН-Б проголошує війну на два фронти, да, однаково, як проти нацистської Німеччини, так і проти Радянського Союзу. І, на жаль, я вважаю, що в зіткненні двох тоталітарних тоді систем того часу без допомоги міжнародної Україна не мала шансу на дійсно здобуття незалежності.
От Європа фактично, власне, допустила розповзання нацистської агресії наприкінці 30-х років, початку 40-х минулого століття. Так? Чи можна, власне, потурання Гітлеру в захопленні тієї ж таки Судетської області прирівняти до відносно мовчазного споглядання за діями Путіна в тому самому Криму? Чому Європа не зробила висновків? Все дуже швидко забувається? Чи не хочеться просто вірити в це, що це можливо зараз у 21 столітті?
Я думаю, що ми дійсно можемо провести такі паралелі. І давайте повернемося до того далекого 1938 року, коли за посередництвом Італії, так ось два прем'єр-міністра Великої Британії, це Невіл Чемберлен і прем'єр-міністр Франції, це Едуард Даладьє, в Мюнхені підписали угоду з Гітлером, потиснули йому руку і, по суті, розчленували тогочасну Чехословаччину, да, ось дозволивши Гітлеру окупувати Судети, да, нібито населені етнічними німцями.
Угу. Угу.
Да, ось. <clears throat> І, скажімо, вже тоді Велика Британія підписала вічний мир, скажімо, да, з Німеччиною. І коли Чемберлен приїхав в Лондон, він, знаєте, так його урочисто зустрічали, і він так оголошує: лондонці, британці, я вам привіз мир. Але ми <laughs> знаємо насправді, да, ось менше року цей мир проіснував.
Угу. Угу.
І чи ця політика умиротворення агресора принесла результат? А насправді ні, тому що вже на початку 39-го року, так, ось Німеччина забирає в Польщі Гданськ, називаючи Данцинг, так, ось в Литви Клайпеду, в березні вона окуповує частину Чехії, називає їх губернаторство Богемія, Моравія. Це такі, знаєте, непрямі, ну, скажімо, да, без оголошення війни. Ось. І, ну, як результат, 1 вересня, да, ось, спочатку кордон переходять німецькі війська, 17 вересня кордон ось Західної України переходять радянські війська, і, по суті, СРСР і Німеччина розчленовують між собою Польщу.
Угу.
Тобто, дійсно, політика умиротворення агресора приводить лише до розпалювання апетитів цього агресора, що ми і бачимо сьогодні, на жаль.
Дійсно, воно таке є, знаєте, і ще от багато хто зараз з істориків, з інших експертів, так, вони аналізують події ще і 2014 року, анексією Криму, Донецької, Луганської областей Української держави, власне. На вашу думку, чи стало 22 лютого 2022 року, так, 1 вересня 1939 року для Європи? Чи і тоді, і зараз європейська спільнота не вірила, чи не хотіла вірити, що потенційний агресор піде на повномасштабне кровопролиття, і, власне, вони були готові як тоді, так і зараз пожертвувати якоюсь частинкою, аби, як ви сказали, умиротворити агресора?
Так. Знаєте, нещодавно прочитала один із романів чилійської письменниці Ізабелі Альєнде, в якій вона описує напередодні Другої світової війни польську сім'ю єврейського походження, які вагалися, що їм робити, тому що із Великої Британії доносилися чіткі сигнали, що Німеччина готується до вторгнення.
Угу.
Тобто Європа про це знала, розвідка, безумовно, працювала. На жаль, вони вирішили не покидати країну і потім загинули в концтаборі Треблінка. Тобто я вважаю, що дійсно історія повторюється, да, ось. І таке потурання агресору, воно не приводить, на жаль, до ніяких результатів.
Воно ще й загострює апетити, збільшуються, бачать, що не настільки рішучі якісь протидії, знаєте, і цим користуються, власне. І ми зараз навіть бачимо на світовій карті, якщо дивитися, то риторика різних тиранів, так, вона більш загострюється, пробують все ж таки, можливо, навіть хтось говорить вже і про Третю світову війну.
Сьогодні президент України у зверненні в День пам'яті та, власне, примирення, ще називають перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, сказав, що світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову війну та дожив до наших днів, відчувають дежавю. То чи дійсно світ проспав, чи російський нацизм був ретельно прихований? Можливо, світ не хотів бачити, бо от ми спілкувалися от в попередньому інформаційному блоці з нашим експертом політичним, так, і спілкувалися про санкції, які запроваджуються зараз світом. Не всі країни готові відмовитися від того ж самого російського газу, від російської нафти і так далі, дбаючи більше про себе, а не реагуючи на такі прояви.
Ну, знаєте, дивлячись, як вчора представники європейських країн були представлені, да, ось на інавгурації Путіна, читаючи оце, скажімо, дійсно заклики, да, багатьох європейських політиків, які говорять, що Україні потрібно відмовитися від окупованих же РФ територій, чи не бити по критичній інфраструктурі, так, на території Російської Федерації, чи дивитися, як радо сприймають російських туристів в європейських країнах, да, чи інвестиції російських бізнесменів на міжнародних кінофестивалях, да, ось показують російські стрічки, то все це разом, ну, чесно говорячи, свідчить, що європейська спільнота, мабуть, і світ в цілому не усвідомив цих уроків історії, на жаль.
Угу. Тобто, в принципі, зараз Україна стоїть, ми дякуємо закордонним партнерам, які допомагають зброєю, допомагають всім, чим можна. Так, звичайно, хотілося б більше, є можливості, але, власне, дякуємо на тому, що зараз є в нашій державі. Але, власне, чи розуміє Європа взагалі, що, не дай Бог, якщо Україна програє, то нова загроза, власне, розпочнеться вже на її території? І якщо, бо зараз є певне загострення риторики, так, я думаю, що ви також слідкуєте за тим, що говорять європейські лідери, зокрема Макрон, він піднімає ставки, але, знаєте, так, одною рукою піднімає ставки, а другою рукою шле свого посла, шле на інавгурацію Путіна.
Так. Да.
Як тоді, що потрібно, що взагалі має відбутися, аби дійсно Європа сприймала Російську Федерацію не просто як країну, а як країну-агресора, як країну-загрозу, і акумулювати сили? Можливо, щось таке було в історії. Чи, власне, Європа своєю безпекою, можливо, вже і не хоче особливо так розрухуватися, знаєте, не готова до цього?
Я думаю, що ті європейські країни, які віддалено знаходяться, да, ось до кордонів РФ, вони це сприймають, ну, дійсно, як щось, можливо, вони співчувають Україні, але для них це дуже далеко. Єдині країни, які зазнали агресії в 39-му, 40-х роках, да, в 41-му, вони, можливо, щось роблять, да, ось будують кордони, нарощують військовий потенціал.
Угу.
Ясна річ, що це насамперед Польща та сама, це Прибалтика, яка в 40-му серпні році також була приєднана, анексована, по суті, знову ж таки, Радянським Союзом. Це і Фінляндія, тому що пам'ятаємо, що в грудні 39-го року СРСР напав на Фінляндію, да, і захопив частину її території. До речі, саме тоді, в грудні 39-го року, СРСР була виключена за цей напад на Фінляндію із Ліги націй. А що ми бачимо сьогодні? Так ось, мало того, що Ерефія, да, залишилася, да, ось членом ООН, то вона ще і входить, да, до керівного органу Ради безпеки.
Вони ще й мають право голосу в ООН, так. Угу. Нещодавно, до речі, з прав людини лише виключили, досить нещодавно це відбулося. Ну, тобто вже 10 років війни, кровопролиття і таке інше. На той момент вже було більше року війни в Україні. Європейські лідери приїжджали на територію нашої держави, вони всі бачили Бучу і Ірпінь, туди вони їздили, жахалися, але в той же час Російська Федерація була в органі при ООН щодо прав і свобод людини.
Ну, і ще один також історичний приклад хочу навести, це 1917-21 роки, коли Україна просто знемагала, да, ось у війні з більшовицькою Росією і просила Антанту, це крик був, да, ось про допомогу, Антанта цю допомогу не надала, ось укріплюючи всіляко Польщу і зневажаючи, да, ось, по суті, українським національним питанням.
Угу.
І що до чого це привело? До перемоги, да, ось, Росії і до розколу світу, ось дійсно на дві, да, ось такі протиборствуючі частини.
І знаєте, зараз, ну, як би так не було, але все ж таки якось ряд країн змінили своє ставлення до Російської Федерації. Але чому це не сталося в 2014 році, на вашу думку? Чому він не став таким маркером, що Росія – ворог, власне? 8 років більшість країн все ж таки хотіла жити у дружбі з Російською Федерацією. Чи що відбувалося? Чи це певний недолік української дипломатії? Не так стояло питання на той момент? Що саме відбувалося? Чому дотягнули аж до 2020?
Ні, я думаю, це ж не тільки окупація Криму, це і анексія, да, частини Грузії, Абхазія, Осетія, це і Придністров'я і так далі.
Угу.
Це такі потихенькі кроки, да, які робить Росія. І я думаю, що Європа, вона дійсно боїться ось цієї Третьої світової війни і загрози ядерного удару, да, тому що Росія весь час погрожує європейцям.
Угу. Угу.
Це страх, дійсно, Європа, яка пережила і Першу світову, і Другу, і бути втягнутим знову в цей повномасштабний вир, да, нової світової війни, це лякає.
Але просто, знаєте, якщо зараз будуть менше допомагати, не визнавати ці всі речі, то просто потім війна перейде на їхню територію і вже воювати будуть не українці їхньою зброєю, а безпосередньо поляки, американці і так далі. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що європейські лідери, адже розвідка працює і до сьогодні, і навіть вже в засобах масової інформації говориться про те, що Є загроза, країни Балтії, Польща і так далі, і тому подібне. Але, власне, досі продовжують гратися в якісь такі політичні ігри. Зараз хтось один підняв ставку, інший підняв ставки, знаєте, а Україна залишається в боротьбі і просить: дайте зброю, дайте зброю. Шольц сказав, що Тауруси не дамо, бо це буде пряма конфронтація з Російською Федерацією.
Так.
І це, знаєте, це дуже сумно те, що не роблять висновки з історії. Не роблять висновки з історії європейські держави, чи не хочуть цього робити, чи поки є можливість, закривають очі. А якщо вже нога російського солдата вступить на Польщу, тоді почнеться, тоді будуть відкриватися очі і будуть говорити вже, і будуть воювати. На вашу думку, що тоді буде ставатися?
Я думаю, саме так.
Саме так. Якщо говорити взагалі про українців, також є ряд українців, які хотіли жити з руським прапором, під руським міром і таке інше після 2014 року. Знаєте, чи не в кожній сім'ї є родичі зі східних регіонів. В мене є знайомі, які також чекали того, що прийде Росія. Зараз вони розчаровані, бо якісь виплати не такі. В Маріуполі, от буквально вчора спілкувалася там із знайомими, в них родичі живуть в Маріуполі, і батьки не виїжджали, вони чекали, коли прийде Росія, коли вона їх спасе. І, власне, зараз, як виявляється, така система, що вони, їхня комісії, там якісь вони там створюють, я не знаю, як правильно їх називати, приходять і дивляться на відсоток руйнування житла. І якщо, до прикладу, у тебе 4 стіни в будинку, 3 стіни в будинку впали, а одна стіна є, це означає, що твій будинок зруйнований на 75% і там ще плюс-мінус можна жити. І виплати аналогічні. Тобто Росія, вона несе руйнацію. Чому ми тоді з цього не зробили? Чому от та частина України тоді цього, чому є такі люди, які цього не розуміють? Це невдала державницька політика, це, можливо, якась історичні, тому що ми знаємо, що переселення з Росії було і на територію України.
Так, вірно. Ну, потрібно ще, напевно, взяти Першу світову війну, коли Росія здійснила наступ в 2014 році, в Галицькій битві захопила так ось Східну Галичину і Буковину, і, по суті, вже тоді проявила себе, да, ось як цей імперіаліст, запроваджуючи насильницьку русифікацію, репресії проти українських установ, проти українських діячів, зіслання, депортацію вглиб Росії. Тобто це було ще на початку ХХ століття. Так ось, до речі, самі депутати російського парламенту тоді називали їх як європейський скандал. Але історія забувається через покоління. Так ось, напевно, дійсно в роки незалежної України нам потрібно було більше звертати ось на реалізацію національного питання, ось не тягнути законом про державну мову, так ось, тому що ми знаємо, в Прибалтиці, наприклад, щоб стати громадянином цієї країни, потрібно знати так ось досконало і конституцію, і історію з цієї держави, також здати іспит відповідний на знання мови.
Угу. Угу.
Чомусь Україна це все минуло, чомусь ми так боялися торкнутися цього, да, ось русского міра, і, власне, це дало, бачите, свої негативні плоди.
Угу. Ну і, власне, потрібно вчитися на історії. Чи Україну навчить ця ситуація, війна, чи Україна буде вчитися на своїх помилках, власне?
Я думаю, що так, бо це, бачите, війна цивілізаційна. І я, власне, думаю, що ми боремося не тільки сьогодні за перемогу, а я вірю в перемогу, тому що обов'язково добро переможе, світло переможе, так, темряву і зло. Нам потрібно навіть, я б сказала, глибше змінити генетичний код нації російської, відмовитися від цих імперіалізму, да, ось закладено на генетичному рівні.
Угу.
Ось. А українці, ми об'єдналися, ми дійсно зараз формуємося як така модерна українська нація із жагою і волею до незалежності.
Ми дякуємо вам. Дякуємо, що прийшли до нас. Дякуємо, що розповіли. Отож, Надія Стеньгач, кандидатка історичних наук, доцентка, професорка кафедри теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління та права Леоніда.